І ви знаєте, що мене вчора так заділо все ж таки, що дуже дорого оцінили мої юридичні послуги, навіть не знаючи точну вартість моєї консультації, це те, що я ніколи не нав'язую свої послуги взагалі. Якщо я можу відповісти людині коротко, конкретно, дати пораду по суті, не роздуваючи з цього якусь судову справу або консультацію, то я це роблю. Можливо, ви зараз дивитеся, да, мої сторіс, і в мене щось питали. Якщо я можу коротко відповісти, я за це з вас гроші не візьму. Тому що деякі мої колеги мають іншу стратегію надання юридичних послуг. А в мене така: я не нав'язую свої послуги, якщо треба, безкоштовно дам відповідь, але якщо питання вимагає індивідуального спілкування і конкретного там з'ясування обставин, то за це треба платити.